Всім привіт! Сьогодні буде відео про ось цей сонячний колектор. Коли виставив відео, то задавали багато питань. Вчора такий поступив коментар, як він закріплений на дах. Зараз все покажу, заодно заліземо вниз, поміряємо, яка там температура на виході. Зразу так скажу, що температура за 90 градусів. І там з цієї трубочки, де вона та трубочка, короче, з тої трубочки, яка там зверху, трошки водичка так вихлюпує, і вона кип'яток. Ну і так, пройдемося по пасіці. Ось там в мене пасіка. Розкажу, що таке людська жаба і так далі. Так що залишаємося на каналі, ну і дивимось відео. Трішки про сам колектор. Так як з'являється багато нових глядачів, у нас вже на каналі, до речі, там більше 3000. Всім дякую за підтримку. Не забуваємось коментувати. Так, про колектор. Колектор у мене Altec 24, ну на 24 трубки, скажімо так, сезонний. 24 трубочки. В кожній трубочці знаходиться 3 літри води. Тобто водичка там затікає, зараз покажу механізм. Нагрівається по термосифонному, ну, скажімо, принципу. Кому цікаво, то в інтернеті є навіть схемка, як це все працює. Так, чуть не загубив штатив, довелося трошки дернутися. І саме таке питання, як він закріплений на дах. Перше, зроблено так, як в мене дах під кутом. Кут зараз я вам покажу. Так, відкриваємо телефончик. Є ось така програмка. Може бути погано видно, але ми все-таки подивимося. Як бачимо, у нас видно погано, але там 12 градусів. Щоб компенсувати ось ці 12 градусів нахилу, який тут є, ось тут виходить у нас 5 см, а там у нас приблизно 38. От зробив ось таку підставочку. Вона зроблена з вуголка, з профільної труби 40 на 40. Тобто ось такий квадрат. Вона погрунтована, пофарбована. Ну, зроблені ось такі подпорочки, розкосочки і так далі. Сам каркас закріплений до даху. Так, де в мене тут шпилечка? Зараз перейдемо назад, там буде краще видно. Закріплено так, як всі мої ось такі панельки, на ось таку 10-й болт. М10 на 250. Воно притягнуто до даху через таку проставочку, через дерев'яну. Проставці цій вже та більше 6 років, з неї нічого не трапилось, так вона й стоїть. А якщо й трапиться, то її завжди можна буде замінити.
Ну, ось так в одній точці, ось там. Потім ось тут друга точка, там третя точка. Коротше, в шести точках. Ось там, ось там, ось там, ось там. Це як воно саме кріпиться до даху. Так, для новеньких повторю принцип його роботи. Ось це, ну, проти сонця погано видно, але ж все-таки. Ось це трубка, це у нас іде подача гарячої води. Там всередині принцип, скажімо, як в унітазі. Водичку ви набрали, автоматично водичка рівень піднімається. Кому цікаво, десь в мене є відео, де я це все детально показав. Ось ця трубка, це у нас є з'єднання з атмосферою. Тобто, коли або тут перелив іде, або коли колектор закипає, то звідси у нас виплюхується, скажімо, такий струмінь гарячої води. Ну і падає відповідно сюди на дах. Бак у нас ємність 240 літрів. Ну, нам на 6 осіб, які проживають, цього повністю, повністю вистачає. Ось так цей весь каркас виглядає ззаду. Те ж саме, що спереду. Тут йде така маленька проставочка. Тобто тут прямо в нуль посаджено на сам цей нижній мій каркас, який я робив сам. Ну а там 38 см. В залежності в кого який кут, у мене 12 градусів, в когось може там бути 15, 20 і так далі. Підбираємо і робимо свою висоту, щоб колектор стояв, ну, по рівню. Ну що ж, сподіваюсь на вашу підписку, коментар та вподобайку я вже наговорив. Так що зараз ще хочу піднятися сюди на дах, подивитися стан панелей. Ну, дощик у нас легенький пройшов, тобто вони вже чистіші, бо в попередньому відео я казав, що вони теж грязні. Але дощик маленький був, тобто вони помились. Ну, я думаю, по колектору все. Якщо комусь ще щось не зрозуміло, задаємо питання, знімаю відео на любу тему, хоч це там воно вітрогенератор, де він там, ось, або це вітрогенератор, там твердопаливний котел, колектор панелі. Кому що цікаво, пишемо коментар, відповідаю відео. Так що зараз повземо ось сюди вверх і дивимося, що тут роблять з цієї панельки. Піднявся на самий вершок даху. Як бачимо, ось східна сторона вже не працює, тобто вона вже не освітлюється. Ось там південна сторона, ну ще сонце потрапляє. А ось це 5 панелей, це у мене західна сторона. Панельки, дощик хоч був і невеликий, але все-таки він їх помив. Панельки досить чистенькі, ну сліди є, але це ж таке, ніхто від цього не застрахований. Але такого пилу, як було, немає. Ті панельки теж, ну, скажімо, приблизно чисті. Плюс-мінус це нормально для наших умов.
Тепер швиденько, але дуже обережно спускаємося вниз і заміряємо температуру води, яка є на даний момент. Робимо пролив системи і замір температури. На даний момент, я пролив робив, я бачу, що тут є ось так датчик встановлений всередину. Тепер відкриваємо воду і дивимося. Було 41, що буде зараз через одну хвилину. Ну, ось маємо таку температуру 91,1, 92 градуси. Це температура ще не сама висока, так як забирається, скажімо, не з верхньої точки, а з середньої. Ну що ж, по колектору розказав ніби все. Може, щось забувся трошки в голові зараз. Скажімо, не до того хотів знімати відео, потім перебили. Ну, коротше, кому що не зрозуміло, так де він там по ось цьому колектору. Запитання відповідає там. <laughs> Все, що хочете. А зараз підемо сюди на город до бджілок. Обов'язково залишайтесь тут. Я вам розповім дуже-дуже цікаву казку. Всі герої видумані, але, щоб ви розуміли, я ще той сказочник. Коротше, історія може бути трошки довша, ну така довгувата, але хто в темі, я думаю, зрозуміє. Ця історія називається «Українська жаба». Почнемо розповідати казочку. Нагадаю, що всі мої герої тут видумані. Збігів ніяких не може бути, це взагалі. Це я розказую так, як <laughs> кладучи руку на серце. Історія почалася з діда Богдана, який займається пасікою вже 17 років. Займається собі спокійненько, нікого не трогає, всіх все влаштовує. І раптом приїжджають добрі-добрі сусіди. Ну так, з одного королівства, вони жили раніше там на сьомому королівстві, скажімо, на сьомому поверсі. У них там не було ні комашечок, ні жучків, взагалі нічого не було. А тут вони хопа, приїжджають в замок, скажімо, який знаходиться в частному секторі, якщо так сказати. І тут починається. Тут жучки, паучки, собаки, кури, свині. Ну, хто живе в селі або в місті в приватному ділянці, той зрозуміє. Коротше, є така принцеска у нас Єлена. Вона в Тіктокі так і підписана Єлена. Коротше, приїжджає вона, ніби все добре, в неї висить гамачок, вона тіліпається днями на гамаку, все добре. Потім в неї з'являється принц. Принц, не знаю, як його назвати, валенець. О, принц буде валенець. З'являється він, вони там шури-мури, ну ніби там любов, все як, ну це ж ми розуміємо, це ж корона, вона ж на голову тисне і так далі.
Коротше, тут він шух, і поїхав там в 30-те царство заробляти гроші, мільйон. Йому треба було мільйон, щоб зробити газон. Він хотів, виходиш так з своєї палати, а тут тебе так газон, красивенько, бігає собака, там, ну і так далі. Це він хотів зробити. Він поїхав собі, там його 3-4 роки не було. А Єлена прекрасна, катається на гамачку, ніхто її ні бджоли не чіпають. Все добре, все так, як має бути. Ну, а дід Богдан працює. У нього було там 3 вулики, тоді там не вулики, а колоди, тоді ще ж були колоди, ми ж розуміємо. Так що були у нього 3 колоди, потім 5 колод, 7 колод. О, Богдан їздив на старенькому москвичу, на такому червоненькому. Потім москвича продає, купляє собі вже більш таку, скажімо, ну, кращу машину на той час. Це була 99-та. Це нічого собі, це вже ж, ну, якби краще вже ж. І жаба починає потрошку, ви знаєте, корона на голову, вона так давить, а жаба придушує за горлянку. Як це так дід Богдан, той, який виліз там з села, хоче щось зробити краще. Проходить ще трохи часу, дід Богдан продає ту 99-ту, купляє собі дуже таку шкодливу машину, але то взагалі жаба, вона так, знаєте, залізла і душить. Ну, а машина шкодлива, ну, класно. Потім дід Богдан починає встановлювати панелі сонячні. Так як він трошки на голову намаханий, це, ну, за їх словами, дід Богдан взагалі з головою не дружить. Він починає встановлювати панелі, вітрогенератори і так далі. І вони ж розуміють, що це все, ну, якби коштує, ну, непоганих грошей. А де дід Богдан міг взяти ці гроші? Заробити. А заробити він, ну, не міг. Він раніше працював, скажімо, в такому закладі, там лежать такі дурні люди, не дурні, а вони, ну, скажімо, психічно хворі. О, ось там дід Богдан працював, заробляв гроші, але, ну, невеликі гроші, скажімо, робота була хороша. Але в цей час будував сонячну станцію. Розумію, що грошики якби де же він їх бере, і жабка душить та душить і душить. Вітрячок побудував, всі собаки в районі гавкають через те, що там мій вітряк. Панельки встановив. Це взагалі там, ну, ми ж розуміємо, що жаба, вона ж отут сидить, але потроху так одною лапкою за горлянку придушує. Ну і все. Ну все, поки що всі мовчать. Це було до того моменту, поки принц Валенець не повертається з 30-го царства і не починає правити свої, скажімо, закони. Він же ж там побув. Це ж 30-те царство, це Європа, Англія. Він там підтирав жопи старим бабкам, і вони його цього навчили.
Приїжджає і починає мені, який тут прожив все життя, розповідає, що от твої колоди тут заважають, вони тут, ну, не дають проходу і так далі. Курей ти завів, мені твої кури теж стали дуже вонять. А чого вони стали вонять? Ну, ви ж розумієте, що жаба, вона ж, це ж українське. Це ж, ну, тут ж по-іншому ніяк не можна. І вона ж душить, душить, душить. І додушила вона до того, що, скажімо, ну, все вже, край. Так, трохи нервую. Це моє перше таке включення. <laughs> Але, думаю, буде цікаво. Ще маленьке доповнення. Оцей же царівний тато, батько був колись депутатом. Ну як? Це ж у нас не депутат, ми ж не можемо сказати, що депутат. Це був король. О. Він сидів там в міськраді, був королем, а потім його туш тирнули, і він пішов вольно хлібавшись. І ходить сусідам розповідає, що в мене там немає, я вже, ну скажімо, в мене залишилось багато знайомих, але мене вже понизили в ранзі, я вже не король, я вже, ну так, ну і вроді би і не пешка, так як теж корона ж на голові залишилася. Ну і вже вроді ж так, ну, якби і не солідно, але друзі в нього залишились. І починають мене тут, скажімо так, травить. Тим, що ми зараз визовемо друзів депутатів, визовемо там, не знаю, там рицарів з коп'ями і так далі. Тобто починають мене гнобить по повній. Ну, дід Богдан, він же вже старий і, скажімо, не дурний. Ну, ось там будує собі парканчик, такий, як бачимо, 2,5 метри, точніше 2,70. Посидівши, вивчивши деякі закони, вивчивши інструкцію з утримання бджіл в колодах, все як має бути, 2,5 метри і так далі. З цього моменту принц Валенець починає мені погрожувати і так далі. Ну, ось приблизно так. Ось такий голос у мене. Я зазвичай такий веселий, щось там розповідаю. Ну, сьогодні, скажімо, Валенець і Єлена Прекрасная. Знову була поліція, точніше не поліція, як воно там раніше називалось. Тобто приїжджали, написали заяву, що я тут завів хлам, бджоли літають, рої пачками літають і так далі. Так що ось така повчальна історія. Не будьте з українською жабою. І ось таких Єлен Прекрасних і валенців, я думаю, в кожного вистачає. Комусь не вистачає шматка землі. Він лізе, каже, отдай мені цю землю. А в кінці кінців отримує землю, але так 2 на 2 і 2 метри в землю. Все. Ось це все його земля. Так що не будьте свиньми. Дякую всім, хто дослухав мою казочку до кінця. Думаю, з вас по-любому буде вподобайка, коментар, ну і, звичайно, підтримка. Все, всім пока-пока. Чекаю знову на каналі.